Тому що сьогодні для мене святий день, День перемоги, про який зараз забула наша влада і переважна більшість людей, яким промили мізки. У мене воював батько, воював дід. Я шаную їх пам'ять. Тому я тут.
Що воював мій батько, воював мій свекор, воювали дуже багато наших співвітчизників. Так чому не прийти? Це день перемоги. Це день перемоги, це святий день. Як про це можна забувати? Як не пам'ятати? Так що слава тобі, Господі, що ми можемо ще прийти сюди.
Батько воював, був ранений. День перемоги зустрічав у Львові. Ці вісім місяців, які він провів в тих краях, він до самої смерті ні разу не вспоминав. Хіба що плакав, як так напоминали про це время. Це для батька був найкращий праздник. Ми його завжди відмічали до самої смерті. Так що це праздник батька, це праздник мій. Я знаю, що погибло коло восьми мільйонів українців, так що це праздник є, був і буде.
Я Зенин Александр Васильевич, полковник в отставке. Мне девяносто шесть лет. Я участник Великой Отечественной войны. Вот и все эти вот события, которые происходили с сорок первого по сорок пятый год, они все были у меня на глазах. Но я не воевал, потому что, э, я с двадцать восьмого года призывали в армию с семнадцати лет, и в сорок пятом году мне в апреле месяце исполнилось семнадцать лет. Я где-то в со-, в сорок пятом году был, был, был бы призван в армию. Советская армия сделала большую, большой вклад не только для освобождения с-, своей страны, но и для освоб-, освобождения от фашистского ига э, э, Прибалти-, прибалтийским государствам, Польши, да, да, собственно, и Франции, и всем ос-, всем остальным.
Діди воювали.
Те, що для всіх нормальних людей, День перемоги.
Ви святкуєте?
Да, святкую і буду святкувати. Ми перемогли. Це стид і позор. Ті, кого ми перемогли, ми тепер е- святкуємо їхнє свято. Кошмар.
Свято. Свято в душі, свято на все життя. Воно і було для мене і залишиться назавжди.
День перемоги. Ви святкуєте? Я святкую.
Мы каждый год с семьей приходим девятого мая к памятнику, потому что это очень большая дата. Вот главный момент, который, э, победы в Великой Отечественной войне, э, в мировой войне, в, свето-, в этой войне, это освобождение от фашизма. Мы благодарны.